З першого липня на території Запорізької області розпочалася збиральна кампанія. Станом на сьогодні вже зібрано, скошено тридцять, майже тридцять вісім тисяч гектарів. Це майже тридцять п'ять відсотків від ранніх зернових від запланованої кількості. Щодо забезпечення пожежної безпеки під час збиральних, збиральної кампанії, але вже в цьому році сталося сім пожеж на полях. шість пожеж – це внаслідок ворожих обстрілів. Одна пожежа – це попередньо підпал, зараз ведеться слідство відповідними органами та встановлюються винуватці. Також значну увагу приділяємо ми роботі з керівниками сільськогосподарських підприємств, щоб вони контролювали справність техніки. Забороняється допускати до роботи техніку, яка є не в справному стані, в якій, у якій є проблеми з електрикою, є проблеми з топливною системою. Також комплектація техніки, значна увага приділяється, це вогнегасники, це наявність первинних засобів пожежогасіння, підручних засобів пожежогасіння. Також керівники повинні виставляти під час проведення прибирання зернових, повинні виставляти трактор з плугом для того, щоб у разі виникнення пожежі можна було швидко цю ділянку огородити, щоб пожежа не розповсюджилась на більш, на більші площі.
Ходилось, коли технічна неполадка комбайном, є, коли це, подшипники виходять із строю, це йде, клине вал, є, випадає іскра, получається, то, ну, на допомогу зразу під'їжджає трактор з водою, тушимо вогнегасниками, трактор обладнаний з дисковою бороною. Все співали, все зробили, все, слава Богу, такого нещасного випадку у нас не було. Тракторист, який з дисковою бороною, завжди на телефоні, не дай Бог, де якесь поле буде горіти, він в будь-яке время виїде трактором, буде, буде дискувати цей вогонь, гасити його. Так що обов'язково, обов'язково всі заходи ми додержимося.
Перед початком збиральних кампаній, а також перед початком посівних кампаній звертаються до Д С Н С керівники сільсько-, сільськогосподарських підприємств з проханням обстежити ділянки, яких, на яких можливі будуть залишки боєприпасів. Це також траплялись залишки касетних боєприпасів, ну, і тому ми, звісно, відповідаємо і ми виїжджаємо і обстежуємо дані поля.